У службі зайнятості скорочення. Тут майже удвічі планують зменшити кількість адміністративно-господарського персоналу. Про це, перебуваючи у Рівному, заявив виконуючий обов'язки голови Державної служби зайнятості Валерій Ярошенко. Натомість чиновник запевнив, працівників базового рівня значно побільшає.
Ми намагаємось і робимо все для того, щоб скоротити максимально адміністративний персонал служби зайнятості, а тих наших працівників, які будуть від цієї роботи звільнені, ми перенавчимо, перекваліфікуємо, і вони зможуть надавати більш якісні послуги як роботодавцю, так і тим, хто їх потребує. Тобто основним із завданням служби зайнятості на сьогодні є покращити наші сервіси. Тобто, щоб служба працювала не як, вибачте, структура, яка просто виплачує допомогу по безробіттю, а структура, яка реально впливає на сьогоднішній ринок праці.
Такі зміни потрібні не лише у Рівненській області, але й усій Україні, зауважив Валерій Ярошенко. І тільки змінивши систему, можна буде покращити роботу надання послуг Державної служби зайнятості.
Що таким чином ми прибираємо частину бюрократичної роботи з наших базових центрів, забираємо звідти роботу, яка була пов'язана з господарською діяльністю, робота, яка була пов'язана з фінансовою діяльністю. А наші працівники, знову ж таки, будуть мати змогу більш якісно, більш ефективно надавати послуги, тобто більш конкретно працювати з роботодавцем по пошуку робочих місць, більш ефективно і якісно приділяти увагу для тих, хто потребує знайти роботу, знову ж таки, знайти перенавчання, перекваліфікацію, профнавчання.
Протягом 2 днів керівники держслужби разом із рівненськими чиновниками оглянули районні центри зайнятості. Кажуть, Рівненська область має хороші показники. Натомість рівненські чиновники очікують ще більших зрушень після нових реформ.
Ми побачили впродовж так останніх цих двох днів під час перебування те, що служба зайнятості достатньо ефективно має свою базу для підготовки наших робітничих спеціальностей. Ми і так були переконані в тому, що в Рівненській області це є. Але за великим рахунком ми побачили тих людей, які зацікавлені в тому, щоб отримати робітничу професію. Сьогодні ці професії є витребувані є на ринку, і, напевно, найбільш витребувані на ринку. І служба зайнятості надає таку прекрасну послугу, якою можуть скористуватись мешканці нашої області. То ми тільки за те, щоб ця система була збережена і в подальшому, вона є ефективною і дає свій економічний результат.
У Рівному обласному центрі зайнятості готові до змін. Його директор запевняє, заклад вже зараз швидко реагує на потреби ринку новими спеціальностями.
Ми учимо тих спеціальностей, які в міністерських типових нормах ще не існують у природі. Наприклад, ми учимо сьогодні людей робити, значить, вікна, пластикові вікна. Кажеться, норми такої і спеціальності як такої немає в природі. Ну ми ж його робимо, воно вже в життя це буде.
У центрі зайнятості Рівненської області зазначають, з початку року не лише влаштували на роботу близько 25 тисяч безробітних, але й надали можливість майже 7 тисячам громадян отримати нову професійну освіту. Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.